Коли читаєш того самого Кіссінджера, то варто завжди звертати увагу на те, що книга ця все-таки писалася в 1994 році. Але то, про що він говорить, про ті принципи, про баланси інтересів, про те, що всі ці мрії, що Росія після того, як вона проголосила себе незалежною демократичною державою, і всі ці сподівання для адміністрації Білла Клінтона, що всі раптом ми повинні боротися за Росію, ми повинні зробити їх демократами, щоб вони там всі прониклися західними цінностями. Що це, м'яко кажучи, чушь, чепуха, дурниці, що Російська Федерація, Росія, вона має традиційні імперські цінності. І це, воно, до речі, в нього, от коли читаєш Кіссінджера, він не говорить, що це погано. От у нас в Україні це як імперське, це типу погано. Хоча, ну, як на мене, Україна країна теж таких масштабів, що й сама, ну, як мінімум, як Австро-Угорщина за площею перед Першою світовою війною. Тобто це теж така потужна держава, яка могла би проводити таку навіть якусь до певної міри імперську політику. А Росія тим паче. Проблема в тому, що ми не вміємо цього робити. І ми це зразу вводимо таку емоційну категорію, що ми цього не сприймаємо, це погано, от імперськість. А в нього нема цього. Він просто вважає, от Росія буде себе так вести. Що Росія, як тільки стане на... І це писалось в 94-му році, надруковано в Америці, а писалось раніше. Як тільки вона стане на ноги, то вона почне розбиратися з цими всіма своїми навколишніми сусідами, ну і як мінімум захоче на них впливати.